Надію, сподіваюсь, коли начколя. І закінчити просимо сердюк Поліну підготуватись. Леся Українка, контрастно сферу, без надії сподіваюся. Давайте думи, ви хмари осінні. Та ж тепер весна золота. Чи то так у шалю голосіння? Проминуть молоді літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вогнім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду відданих сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вакуту страшную буду пісню веселу співати. Темною нічку не видну, не столюдну на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Да, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть дубесу.